Право на щасливе дитинство. Кожна дитина становить надзвичайну цінність не лише для своїх батьків, а й для всього світу. Саме тому, що вона унікальна і другої такої немає і не буде. Усі ми різні, але рівні у своїх правах. Малята, свої права ви можете знайти у спеціальному документі, який називається Конвенція О О Н про права дитини. У цьому документі записані ваші права, якими ви можете користуватися до вісімнадцяти років, тому що після цього ви стаєте дорослими. Кожна дитина має право на сім'ю. Кожна дитина має право на ім'я. Кожна дитина має право на захист і піклування. Кожна дитина має право на навчання. Кожна дитина має право на відпочинок. Кожна дитина має право на інформацію. Всі діти рівні у правах. Ніхто не повинен їх порушувати.